Рівняйсь. Рух. Середину. Шановний головний суддя, шановні представники, шановні батьки, відкрита першість Львівської області з греко-римської боротьби, присвячена Дню Святого Миколая, вишикування учасників. Суддя по учасниках Кашуба Дмитро. Вільно.
Доброго дня! О, молодці. Миколай всім приніс подарунок? Солодкі? Цікаві? О, молодці. Ну, але ще Миколай завітав і до нас. Кожному із вас буде теж вручений подарунок. Сьогодні кожен покаже, як він вміє боротися на цьому килимі, як він буде завойовувати цей солодкий приз від Миколая. Тому всім зараз настроїтись на боротьбу і показати свою майстерність. Крім цього, хочу вам всім сказати, всі бачили оцей кубок. Це з 2016 року. Маленькі діти до 10 років будуть розборювати Лігу Карпат. Називається Кубок Ліги Карпат. Це командні змагання, де будуть приймати у 2016 році будуть приймати чотири команди. Івано-Франківська область, місто Долина, Івано-Франківська область, місто Болехів, Львівська область, місто Львів і Львівська область, місто Стрий. Це є чотири команди, які будуть розборювати цей кубок. Тобто ви зараз мусите досить наполегливо тренуватися для того, щоб попасти в команду, яка буде завойовувати цей кубок. Кубок Ліги Карпат. Це перше, що проводиться в нас в західному регіоні і в Україні. Це перший командний кубок для дітей до 10 років. Ми будемо пробувати. Наступний рік, можливо, буде вже кубок Ю-14 для старших. Тому ці медалі, ці кубки, це все буде ваше, якщо ви будете наполегливо тренуватися. Перший етап цього кубка буде розпочатий в січні місяці. Перший етап. Він буде проходити в місті Львові. Тобто кубок починається в місті Львові. І потім пізніше буде приймати в лютому місяці буде приймати Долина, в березні буде приймати Стрий і в квітні буде приймати Болехів. Це такий навчальний рік. Тому ви готові поборотися за цей кубок?
Бачите, який він великий. Ми нічим не гірші, ніж Ліга чемпіонів по футболу. Краще. 100% ви найкраще. Добре, я всім дякую. Тоді вперед до перемоги. Зараз слово я надам Віктору Стефановичу, директору ДЮСШ в місті Долина.
Доброго дня, шановні спортсмени. Ми не раз вже зустрічалися на змаганнях як в Долині, як в Стрию, в Болехові, у Львові. Ну, хто їхав, хто десь далі їхав. Тут є новички, які лише починають. Є хлопчики, які вже бачили ковери, вже стояли на коврі. Є вже ті хлопчики, які брали участь у міжнародних турнірах і на чемпіонатах України. Але ви всі є спортсмени, ви всі є переможці, ви займаєтеся греко-римською боротьбою. Бачите, це один вид спорту, де нема дівчат. Значить, це один з самих сильних вид спорту. Там лише настоящі мужчини. Я думаю, що стоящі серед вас дійсно настоящі, істинні мужчини. Так що всім вам успіху, перемоги і хай переможе сильніший. Дякую.
Я ще забув уточнити, що крім цього кубка, крім медалей, крім дипломів, команди будуть отримувати грошові винагороди. Грошові винагороди, тобто ви перший раз в житті будете чесно, тренуючись на цьому килимі, заробляти кошти. Тому вперед, вперед і ще раз вперед. Шлях до перемоги лежить тільки через поразки, і хто сильніший, досягає цієї вершини. Тому ви готові боротися зараз? Тоді вперед. Що треба брати?
Є переможці та призери відкритого чемпіонату області з греко-римської боротьби вишикувані. Суддя по учасниках Кашуба Дмитро.
Вільно.
Вільно.
Ну що, хлопчики, закінчились наші змагання. Час підводити підсумки і нагороджувати найсильніших, але всі ви є переможці. І так, 21 кілограм. Перше місце зайняв Кидик Данило. Друге місце зайняв Зубрицький Назар. Третє місце зайняв Кулашківський Юрій. Перше. Друге, молодець. Розвернулися. Подарунки солодкі від Миколая. Друге. Розвернулися, показали всім грамоти, похлопали. Перше місце, вагова категорія 23 кілограми, зайняв Бонковський Богдан. Друге місце Павлів Іван. Третє місце Голубовський Іван. Третє місце Скрипчук Давид. Друге. Павлів. Скрипчук. 25 кілограм. Перше місце зайняв Голубовський Юрій, друге місце Кирик Олег, третє місце зайняв Площинець Артур. І третє місце ще зайняв Панчак Андрій, оскільки там дуже багато було.
Андрій! Андрій! Панчак!
Панчак!
Хлопці, назад! Так, Кличко показує всім дипломи, ви маєте показувати. О, 27 кілограм. Перше місце зайняв Стрільчук Артур, друге місце зайняв Паньків Павло. Паньків Павло, третє зайняв Коренець Ілля. Ілля! Корицький Ілля! Ви на місці всі залишаєтеся, спортсмени всі залишаються на місці. Розвертайся. Показали всім. 29 кілограм. Перше місце зайняв Кирик Ростислав, друге місце зайняв Капець Василь і третє місце зайняв Клик Маркіян. 32 кілограми. Перше місце зайняв Лютан Станіслав. Друге місце зайняв Голубовський Олександр. Третє місце зайняв Ярмола Максим. 35 кілограм. Перше місце зайняв Громада Олександр, друге місце зайняв Тимус Едуард, третє місце зайняв Жорник Олег. 38 кілограм. Перше місце зайняв Жорник Юрій, друге місце зайняв Кримко Арсен. І третє місце зайняв Панків Данило. 42 кілограми. Перше місце зайняв Дмитро. Друге місце зайняв Шабан Орест. Третє місце зайняв. А, третє місце. Друге місце зайняв Шабан Орест. Було в категорії. Куда? Куда? 47 кілограм. Перше місце зайняв Жемчужников Артур. Друге місце Олеський Богдан. І третє місце зайняв Середняк Максим. 60 кілограм. Перше місце зайняв Ярицький Іван. Друге місце зайняв Синюк Іван. І третє зайняв Карпін Владислав. Перше місце 38 кілограм. Перше місце зайняв Голубовський Мар'ян, друге місце зайняв Юзик Микола і третє місце зайняв Крутій Микола. 46 кілограм. Перше місце зайняв Тишківський Володимир. Друге місце зайняв Стрільчук Едуард. І третє місце зайняв Іванов Геннадій. Увага, хлопці! Похлопали! Увага! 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 Увага!
Хлопці, ви вмієте слухати? І зараз у нас є ще спеціальний приз. Нагороджується Михайло Марко за волю до перемоги у ваговій категорії 23 кілограми. Похлопали. Марко, все, ще починає. Це тобі солодкий приз від Миколая. І перша медаль.
Так, тримай.
Покажи всім медаль. Хлопці, ви вмієте слухати? А зараз я хочу надати слово заслуженому тренеру України, батьку, син якого поїде на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро представляти нашу матінку Україну. Чернецький Степан Ярославович.
Шановні юні спортсмени, батьки, тренери, викладачі, ці діти, які знаходяться сьогодні в цьому залі, і ці змагання, які присвячені були Дню Святого Миколая, це тільки початок великого спортивного шляху, мабуть, в вашому спортивному житті. Тож будьте наполегливі, працюйте, трудіться, слухайте своїх батьків, слухайте своїх вчителів, бо важливішого... Алло! Почекайте! Слухайте старших. Спортсменом сильним може стати тільки той, хто вміє слухати. Бо не слухаючись, не можна навчитися майстерності борцівської. А якщо ви не будете слухати, значить ви будете не боротися, ви будете кувиркатися, а треба боротися. А боротьба — це тоді, коли ти забираєш оті бали, переводиш в партер, кидаєш, а не і тебе, і ти, і тебе, і ти, і потім в кінці не можуть порахувати, хто більше балів набрав, чи ти, чи твій суперник. Має бути все чітко. Ваш спортивний шлях тільки починається в великому спорті. То бажаю вам на цьому шляху успіху. Бажаю, щоб вас оминали травми і щоб ви були на цьому шляху наполегливими. А прийде час, і ви, може, станете чемпіонами України, Європи, світу. І я думаю, що хтось із вас, якщо буде впертий і наполегливий в даній справі, буде приймати участь в Олімпійських іграх. Чуєш, Лютан, чи ні? Тебе не цікавить те, що твій вчитель говорить. Ти сидиш там в стрільчуках. Вибачте, що я, може, не цікаво розмовляю, але я знаю, що в житті в людини саме важливе — це є батьки, батьківщина і вчитель. Якщо ці три речі будете звертати увагу, значить виростете нормальними людьми. Чемпіоном ти не обов'язково мусиш стати, людиною зобов'язаний стати обов'язково. До побачення, дякую.
Я ж не сказав!
Всім дякую за дух. Батьки, я думаю, що ваші діти на правильному шляху, шляху заняття спортивною боротьбою, не зважаючи, чи це спортивна боротьба, чи це буде гімнастика, легка атлетика, але займаються спортом, це перш за все велике досягнення ваше. Так що не забороняйте їм займатися тим, що їм стане в житті пригодою. Тому я вам дякую за підтримку. Дякую всім. Судді при параду вивести парад.